Привіт всім, ви на каналі Склеп. Сьогодні попробуємо грати один хоррор, який ще не вийшов, це демка тільки, але він, ну, скоро має вийти, там щось в двадцятих числах жовтня. Ну давайте попробуємо, як він називається. Він се називає Misty Onsen чи що? Місто Onsen якесь. Давайте попробуємо, подивимось. Нормас, не нормас. Написали, що навіть українська є. Але щось в меню я ще поки що її не бачу. Ну, думаю, що не надурили, вже подивимось. Ашен Production. Ну добре, це я ще перекладу.
お疲れ様です。
Дякуємо за вашу працю.
今回か らこの 温泉の管理をお願いします。
І тепер, будь ласка, візьміть на це управління цим гарячим джерелом.
ここはすでに営業を終えて 長 く
Хоча підприємство вже давно закрите і залишене без нагляду, компанія все одно має підтримувати як споруди, так і землю.
会社として は 設備を維持する 必要 があります。定期的に清掃や点検 を行い、設備が使えなくならないようにしておく。
Ваше завдання проводити регулярні прибирання та перевірки, забезпечуючи придатність об'єктів до використання.
もともとは不時 代や 重病の療養 所として使ってあ った場所です。
Первісно, у феодальну добу, це місце використовувалося як санаторій для аристократів та тяжкохворих. З давніх давен існує вислів: дехто одужав, а інші зникли без сліду.
昔 から体調が良くなった人も いれば、行き方がわからなくなった人もいるという話が残っています。
Добре. Ми щось будемо... Ми, коротше, якийсь доглядач, що?
今では観光地 で はなく、ほとん ど人通り もあ りません。
Це більше не туристичне місце, і тепер сюди майже ніхто не приходить.
ただ、の人たち はあまり良い印象 を持っていな いので、そ の点は心に留めてお いてください。
Однак майте на увазі, що місцеві жителі не мають дуже прихильного враження про це місце. Та ясно. Misty Onsen. Онсен. Онсен. Добре, давай. Добре, що вже є українська. Я надіюсь, ну, типа, це демка, ну вона би не мала бути дуже довга. Are you sure? Е! Are you sure you are you? Давай, давай далі. А це хто такий там був? Це що за місце, чуєте? Якесь таке собі. <laughs> Яка плитка. А, то радіо грає. Вирвав. Ну, місце якесь таке собі, знаєте. Давай, одівай жилетку. Можеш одівати? Обертати, масштабувати, наблизити, віддалити. Ну, а що, вдіти ми не можемо? Жилетку, та давай одівай. Я, напевно, вдів. А як подивитись, чи вдів, чи ні?
Так, відкрию двері. Кімната номер два. Що то граєте? Я ж виробив. Ні, то не то грає, може там щось? А там закрито. На-на-ні-на-на-на. Чекай, давай, все нормально. Зараз все буде шикарно. Так, що тут у нас? Записка. Обертати, не обертати. Ну та оберни вже нормально, воно ще не обертає так, як треба. Так, що там? Добре. Джекі Чан є, Джекі Чан. Три Джекі Чана. І що далі? О, тут щось з світлом. Щось зробимо, давайте. Воу! А що воно тут? Ну, звуки такі собі поки що. Так, тут помитися можемо. Тут можемо щось друге зробити. Так, це що я взяв? Z. Тест на концентрацію сірки у гарячому джерелі. Патрулювання машинного залу. А, це моє завданнячко, нічого собі. Робочі нотатки доглядача гарячого джерела. Носіть помітний одяг, ну я вдів жилетку. Ніколи не залишайте позначену стежку. Типа одну стежку ми маємо йти і нікуди не звертати. Якщо почуєте, що хтось кличе, не озирайтеся і не відповідайте. Пам'ятайте, в цих горах немає жінок. Якщо відчуєте дивний запах, негайно тікайте. Ну, давай попробуємо. Карту взяв. Добре. Компас. О, ми по компасі вміємо всі орієнтувати. Давай, забирай. Один це компас. Добре. Добре, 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 добре. Фонарик. Добре, фонарик це F. Добре. Ого, щось дуже швидко. Дуже яскраво. Ну що, погнали? О, а диви, як тут файно, ні? Тут всередині якісь таке, блін, так як я не знаю що. Як якась тюрма. А тут дивись, менш більш. Еф пі ес небагато, але. <laughs> Ну. І ця музика мене нервує. Ну, хата серйозна. Ну добре, пішли. Ми маємо йти по одній стежці, правильно? Карта показує, де я знаходжуся. Е, я, напевно, оцього знизу. Стрілочка виходить до гори. Ну йдемо, до, до чогось дійдемо і будемо знати, де я є. Це що таке? Нотатки про ведмедів. Якщо у горах або лісі раптом почуєте голос, що кличе «Гей-гей», це не людина. Негайно йдіть додому, якщо не підете, можете втратити життя. Якщо б це дійсно був поклик про допомогу, люди зазвичай кричали б «Допоможіть». Тож ігноруйте гей. Вам не потрібно шукати джерело звуку, це може коштувати вам життя. Правда, за тим звуком злякане ведмежа. Якщо ви запізнитесь втечею, розлючена мати ведмедиця знайде вас.
Чуємо гей-гей, втікаємо додому. Ніде не обертаємося. О. Остерігайся ведмедів. Та добре. Але що та день такий файний? Може не буде ведмедя? Це що таке? Ця робота полягає в догляді за гарячим джерелом у глибині гір. Крім ведмедів є інші небезпеки, на які слід зважати. Озброєні незнайомці з мисливськими рушницями, витік сірководню в лісі та деякі речі, що просто не піддаються поясненню. Озброєний мисливець, травозбирачі, ті, хто має намір покінчити з життям, злочинці. Але більш тривожне, ніж люди в цих горах є те, що не є людським. Якщо почуєте «гей», не сумнівайтесь, це не людина. Якщо почуєте «пане», добре подумайте. Якщо чуєте дивний запах, не вагайтеся. Це може бути отруєний газ, запах ведмедя, або ще гірше сморід трупа. Ну добре, добре. Підказок мені вже багато дали. Тут що таке? Висока температура, не торкайся. А де? А це що за записка? Я щось записав? Та, я щось записав. Тест на концентрацію сірки в гарячому джерелі. О, відмітка! Я вже щось зробив. А чого ти не показує, де я? Ладно, побігли. Хтось каже, гей, гей, тікаємо. Це що таке? Безпека перш за все. Та добре! Я не хочу навіть дивитися нікуди. Колеса на світом будуть шини. Тут що? Остерігайся мавп. Е, а тут казав, що ведмеді є, мавп нема. Змії навіть є. Що там таке? Пошкоджена сторінка з блокнота. Минулої ночі під час патрулювання біля північно-східного гарячого джерела я побачив зайву постать. Сьогодні мені подзвонили і сказали, що Ачун не повернувся додому. Ну, біжимо далі. О, збереження навіть пішло якесь. Ну, та поки що не дуже страшно. Ну що страшно? Обережно ведмеді. Та добре, добре. А це що таке? Поки що нормальок. Що це таке? Так, добре. Роздоріжжя. А ну покажіть мені карту. Там я був, там я був. Тут, значить, або направо, або наліво. Куди йдемо? Давайте наліво. Я... Але тут ця штука, давайте направо.
Я думаю, ми зробили правильний вибір. А це тільки мої думки. Тут же якийсь сніг пролітає. Заборонено годувати тварин. Та. Мене би... Назад. Йоперний театр! Де до сраки? Добре, ми туди побігли. Це трошки було... Трошки ціпнуло. І потемніло. Добре. Ну жінок тут нема, вони ж самі сказали, блін, там хтось висить. Потемніло. Фонарик давай. Ага, бляха-муха. Я лише сказав, що не страшно. Ужас. Ужас. Це що таке? Я думав, що там щось є. Що за гілки? Біжи і не спиняйся, чоловіч. Я, я в бік не дивиться на кого. Що тут пише? Вогнище заборонено. Йо-моє, йди до сраки, блін. Може вона за мною ззаду йде? Я обертатися не буду. Блін, а це ж я обернувся. Там же мені писало, не обертайся, якщо когось побачиш або що. Я йду прямо, я не знаю. Може треба було звернути? Може треба було. Я готовий на все. Диви, там знову зліва висить, то той самий якийсь. Блін. Завантажити, продовжити. Продовжити. Значить, добре, що я там обернувся. Коротше, когось спереду <laughs> видно, тікаємо геть. Чекай, треба все файно зрозуміти. Бо вони щось мені там писали, писали. Я читав, читав. Не дійшло нічого. Потемніло щось дуже скоро. Е. А, тут так темно. Капець, дивіться. Тріндець темнота. Як батарейка сіде. Так, якщо спереду... Блін, тут крови. Speed limit п'ятнадцять, бігати не можна. Значить, ні. Що за speed limit? Я думаю, бігати не можна. Ех.
Хтось вилити зараз. Та ліпше би ведмідь якийсь був. Нормас. Все поки що йде нормально. Один раз зловила якась баба. Давай, давай, шуруй. Speed limit п'ятнадцять. Може вже закінчений ліміт? Чули звук? Ну, але як зараз хтось крикне гей-гей-гей. Що я маю робити? Заборонено що? Мені здається, хтось доганяє. Блін, що за музика? Де хата якась? Зараз ззаду хтось зажене. Коли день тут буде вообще? Це я, напевно, вертаюсь додому. А що з того боку? Дивіться, отут я проходив, я повернув був наліво. Давайте підемо прямо. Це уже. Та блін, вона задовбала! Значить, вона десь є. Значить, вона десь є. Або вона там. Є до сраки. Замахала, блін. Зараз знов десь блимне, та? Та не блимай, блін. О, зберегло. Я не знаю, чого, але зберегло. Може, ми від неї втекли? Роздоріжжя. О, давайте туди, ми ще сюди не йшли. Та йоперний! Мене аж фонарик сі вирубив. Блін. Вона колись тут була. Вона тут стояла, і ми вернулися назад. Тепер валимо вперед. Диви, вона там, блін. Де до сраки? А вона буде бігти до мене? Або вроді не біжить, але махає. Ага, махай, махай. Ладно, я тікаю гет. Я ніхрена... Та блін! Я ніхрена не розумію, як мені туди дойти? Дивись, мені до того треба дойти. Може тут десь є якийсь поворот? Я на місці блужу. Коли тут буде день? Ведмеді, там якась друга табличка була. Що за приколи? Може я взагалі сюди заб... А ну чекай. Станемо на роздоріжжя, давайте. Що тут пише? Обережно ведмеді, добре. Тікай гет, не говори до мене. Замахали. Диви, там зверху щось є, блін. Йоперний та, ну а це що таке?
Тут якась мураха, що тут таке? Давай бери цей. Куди там мені йти треба? Чекай. Н зверху. Ну мені на Н треба. Мені отуда, та якби треба йти. Отуда. Мені в той бік треба прямувати. Мені треба звернути зараз направо, якщо буде поворот. Я не знаю, чи корчимо. Ні, корчимо туди не пускає. Тільки суто по стежці треба йти. Де там той висить, замахав. З всіх боків буде висіти. А ця зараз тут буде махати. Та? Та, вона там махає. А що я маю зробити з ним? Може з ним щось зробити? Пані. Ні, вона зараз підійде, певно. Підійде? Ей! Махає. А тут поворота ніякого нема. І вона не пропадає. Що мені робити? Слухайте, мені туди йти треба. Та зараз підійде вб'є. Замахала, видиш, вона з одного боку стала і стоїть, і все, і не вступається. Щось друге треба придумати. Біжимо, значить, прямо і шукаємо поворот наліво. Понавигадують ужасів. Тихо, тихо, тихо. Тут зараз знову буде висіти десь там на дереві. Любий поворот нам треба, любий. Бажано вліво. Отут ліміт швидкості, та? Десь був. Ні, ніфіга. Нащо цих табличок? Мені цікаво, заборонено годувати тварин. Ну добре. Хтось говорить. Хто говорить? Я нікого не годував, що є? Позеленіло, такого зеленого ще не було. Може виробити? Сигналізація. Не йти на звуки і не обертатися назад ніколи. Та блін, задовбала. Значить, вона спереду буде, чи що? Блін, та давай ні. Та йди до сраки. Видите, поворот направо, а мені треба. О, там щось є, до речі. Що там таке? Мені не треба повертати, а я повернув. О, може це якась хата. Все збереження. Фу. Де я є? Я біля багаття. А де багаття? А багаття тут ж нема. Воно є з другого боку. Але ж я не там. О, тут є хата. А ні, там машина. Вогнище заборонені. Та то не я, бляха, запалив. О, м'ячик. Блін, там хтось стоїть.
Там хтось стоїть. Це якась діваха. А з жінок тут не... О, вона пропала! Це добре. Можливо. Диви, вона мені записку лишила. Хочеться переписувати. Попереджувальне повідомлення. Останнім часом невідомо особи проникали в гірську місцевість, вигукували вночі. Якщо ви почуєте такі голоси, не відповідайте, негайно залишайте територію. Та я знаю. Блін, там хтось лежить. А, хтось спить собі, чи ні? Чи тут труп? Тихонько йдемо далі. Блін, це що за... Чуєш ти? Не боїшся світла? Блін. Так що обернуся. Та тікай геть звідти. Не захапне, певно. А, а що ти там стоїш? Блін. Нормально, нормально, живем. Давай, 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 давай. Чуєте, а на карті є цей? Це кладочка. Оце вона, оця стрілочка. Добре, ми прийшли другу територію. Третю навіть. Ну ми валимо як має бути. До гри не дивимось. Він сі обертає за мною. А якого фіга він сі обертає? Валимо далі. Це що таке? О, телефонна будка. Алло. Кажи алло.
聞こえますか？
Ти чуєш це?
逃げろ。
Тікай.
振り向く。
Не озирайся. В який бік бігти? Це десь ззаду? Я біжу, там щось було, але я біжу. Ну сказав, тікай, не озирайся. Біжу прямо, нікуди не озираюся. Це, напевно, найправильніше рішення. Я втік? Не озирайся. Але цікаво, що там було. Якщо ще раз так будемо бігти, подивимося один разочок, що там ззаду є. Давай, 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 давай. Тут зараз баба як мені помахає. О, saving! Значить, ми валимо як має бути. Я не знаю як, але ми проходимо це просто прекрасно. І, напевне, колом треба обійти всі точки. Блін, замахали. Зна... О, вона. А вона пропадає, правильно? Безпека передусім, добре. Чи ні? Ні, вона там стоїть. Значить, десь треба звернути. Добре, най собі стоїть. Та без, та... без питань ти що? Так, давай сюди. Є ще якийсь поворот страшне. Тихо, тихо.
От я вважаю, що... Блін, ліпше тако швидко бігом все пробігти, газу дав. І не переживаєш ні за що. І хтось тебе ззаду доганяє, точно не догонить. Що за таке? Та, та, та мені взагалі не страшно вже це. Можеш мені блимати не знаю скільки раз. Я не боюся, що там пише? Дотримуйтесь належних манер. Та добре. Що там? Я би хотів подивитися на карту, але я ще не хочу озиратися. Так, дивіться, стрілочка наліво. О, там хтось висить. Давайте, значить, направо підемо. Якщо ми десь не туди пішли, по суті має... О, мадама. Добрий вечір. Я ж кажу... Блін, ти йди до сраки, я казав, що тебе боятися не буду. Так. Червона сукенка. О, там дві мадами. І збереження пішло. А ну, якщо ми до них підійдемо. Ху, втекли. Це що таке? Наша ми це? А що за купа речей всяких? сімнадцяте серпня. Хмарно. Під час патрулювання північної стежки я знайшов повалений вказівник, що свідчить про можливе проникнення когось в заборонену зону. Я його встановив назад, але сліди заникли в лісі. двадцятого серпня під час наукового патруля я почув сміх жінки. Хоча навколо ніколи не було. Тестер на сірководень показав нормальні значення. Причина невідома. Хтось говорить, чули? А ми біжимо. Що там пише? Обережно свині. Покажіть мені хоч одну свиню. Я, наприклад, не вижу. О, диви, як файно. Дитина. Не дивимося сюди. То не наша. А там що таке? Тікати, значить, треба. Якщо є цей звук, треба тікати. Дякую, що грали. Це лише початок, темрява чекає набагато більше. Це все? Якщо вам сподобалось це враження, не пропустіть повну подорож. Знаєте, що я вам скажу? Я не рекомендую цю гру. Ну, тако можна раз пробігтися, ну але, ну таке воно, таке. Може вони виправлять, може буде F P S більший, може там ще щось. Ну таке. Ні туди, ні сюди, знаєте що. На півгодини пограти, тако як я пограв, я вам показав, я думаю, що я не схочете грати. А може, не знаю.
Ну то вже спробували, то й спробували. А що робити? А що робити? Що робити? Е, наступна гра, ми ж там Titan Quest маємо грати. Ми ж його будемо грати. Нам треба, бо там капець. І в Епіку роздають Amnesia The Bunker. Знаєте? Це десь два чи три роки тому вийшов хорор. Ну, крутий, всі казали, що крутий хорор. Там, правда, української локалізації нема, але тепер вже українізатор зробили, тому я думаю, що ми його почнемо на наступний тиждень. Або, або Titan Quest продовжу, або то, або то. Ну, його думаю, що почнемо. А якщо ще щось знаєте, пишіть коменти, і будемо грати. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, не грайте цю гру. Всім па-па. Всім завтра гарного і мирного дня. Па-па.
Підпишись і склеп, розважайся, для тебе контент просто вищий клас. Щодня нове відео, кайфуй кожен раз. На Ютуб канал підпишись і склеп, розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Гайс.